А що це у вас за такий напій?
Ну, мохіто саморобний, безалкогольний. Може, хтось подумає, що алкогольний. Ні-ні, безалкогольний. М'яти, купили м'яти, лимони видають, це все видають.
Зробили чудовий напій.
Так. Звати мене Олег, я командир артилерійського дивізіону сто п'ятнадцятої бригади. На посаді командира дивізіону вже більше року. В бригаді появився під час її формування, від поч-, від перших же днів, можна сказати. Пройшов пос-, посади командира взводу, командира батареї, начальника штабу і на даний момент командира дивізіону. В загальному воно тяжко, бо більше йде відповідальності. Я не скажу, що це ти там бігаєш, робиш таку роботу, там, як то скажуть, більше чорну, але на тебе більше відповідальності, більше входить організувати, проконтролювати, продумати як краще, як доцільніше, як швидше навіть, в плані більше цього. Ну, відповідно, теж приходиться там їздити, робити по полям, теж приходиться ходити, гуляти, не постійно ти ж сидиш біля моніторів і контролюєш ці всі питання, їздиш по позиціям теж з хлопцями. Загалом воно отак. Ну та, обов'язково він має бути прикладом. В когось приклад там по одному, в когось для іншого він є зовсім інший, там, в когось для чес, в когось він в чесності, в когось він в майстерності, в кожного різний свій приклад. А так загалом, да, він має бути прикладом. Ну, з людьми не будемо говорити, завжди люди потрібні. Я думаю, в кожному підрозділі, що бо ті кучка людей прихо-, прийшли. На даному моєму дивізіоні, костяк дивізіону — це люди, які ще від двадцять другого, від початку формування. В принципі, вони так і залишилися у нас. Ми з ними працюємо. Приходять нові люди, навчаємо їх відповідно. Отак. А не хватає, ну, снаряди, хотілося б більше снарядів, а решта все буде. Ну, на мою думку, в першу чергу це чесність перед собою, навіть перед своїми підлеглими, як яка б ситуація не було, треба розуміти і казати, не обдурювати людей, там казати, от буде так-то, так-то, ну, а говорити більш реальну картину, щоб люди могли готуватися. Як не може, странно, не странно, че-, вихованим, бо всі ми є люди і потрібно вміти з ними ще теж спілкуватися. Людяним дуже важливо, от людяним, що мені запам'яталось, мені багато викладачів там, які мене вчили в академії, казали, що би не сталося, завжди залишайся людиною, пам'ятай, що ти є людина. От, на мою думку, такі.
Що змінилось? Більше молодняк став приходити до нас в дивізіон, ми свій підтягуємо знайомих інших бригад. Відповідно, більше молодого почало приходити покоління. Плюс, плюс трошки поміняли, як я став вже на посаду командира дивізіону, мій начальник штабу став теж молодий, мій разом десять років вже з ним, можна сказати, в одній упряжці. Починаючи з ліцею і закінчуючи артдивізіоном, ми всюди разом, можна сказати, служимо. Пліч-опліч. Поміняли трошки систему управління, поміняли трошки, налагодили інші питання, підтягнули хвости в інших питаннях, різних, так як і документальних, так і більше по бойовій роботі. А більше такого кардинального воно нічого не змінилося, бо як була робота біля гармати, вона так і залишилася. Більше змінився підхід до роботи і такі організаційні питання. Ну, зале, та звісно, що вік, ну, важливий. Я не говорю, що там, там чоловіки сорок-п'ятдесят років, вони все не, не потягнуть. Ні. Дуже багато залежить від людей. От буду говорити по своєму досвіду, кого там зустрічав. І там є, я знаю, чоловіки по сорок п'ять років, от у мене сорок п'ять років чоловіку, іншому п'ятдесят, і вони літають. Ну, вони навчаються, і вони навіть приходять деколи навіть краще, ніж молоді. Вони взнають, а покажіть нам то, а розкажіть, як то. Плюс так само командири гармат, от, а підскажіть, чого воно так працює, чого воно так не працює. Люди цікавляться. По командиру, ну, я скажу, що вік як такого значення немає. Головне, щоб людина мала бажання розвиватися, навчатися чогось нового, бо, в принципі, системи, ну, робота, кажу, от в тій системі, що в нас на Д тридцять, вона стара система, я згідний, все. Але багато нюансів по роботі. От на початку війни, навіть до, не то що війни, а повномасштабного вторгнення і до повномасштабного вторгнення, та й перших, я думаю, півроку повномасштабного вторгнення працювали ще як колись. Виїжджали великою когортою, чотири гармати, дві гармати, і працювали одночасно, орієнтувались на полях, бо розвідка була противника не така розвинена. А, допустимо, от зараз такого нема. Потрібно адаптуватися, привикати. Там, от мені здається, що там молоді, там, я говорю, там вік там, то до тридцяти п'яти сорока, їм трошки легше. Вони більше в цьому там розбираються туди-сюди. Е, та і чоловіки, кажу, після п'ятдесяти теж, коли людина є зацікавлена, все залежить від людини. Якщо вона є зацікавлена чогось навчитися нового, адаптуватися, продумати це питання, як там зберегти життя, здоров'я, в першу чергу військовослужбовців, виконати завдачу поставлену. Ну, я думаю, це отак.
Ну, в залежності, як ти плануєш свій день. Свій день ти плануєш, я б сказав би, ще з обіду попереднього. Ти розумієш, так, тобі треба виїхати на позиції сьогодні, на яку тобі позицію виїхати? Якщо ти виїжджаєш на позицію, ти не... Ну, от в мене там стоїть певна кількість позицій, я говорю зараз за позиції артилерії. От, ну, за день ти їх не, не то, що навіть за день. От виїжджаєш на позиції, це в три, ну, в залежності від е, пори року, ну, от говоримо за зараз літо, виїжджаєш в три, в три ранку. Бо починає сутеніти, ти ще проснувся, ще так темно, поки туди-сюди зібрався, кави якоїсь випив, сів в машину, під'їхав вже там ближче до району вогневих позицій, вже воно сіріє. Можна без фар їхати, тебе бачать і ти все бачиш. І ти собі легенько заїжджаєш, в принципі, нікого там не світиш, як то кажуть. Ну ти ж приїхав на позицію, ти там не будеш три минути, а так, хлопці, бігом покажіть, ага, це гармата, це тут снаряди, туди-сюди, що там, все добре, все, давай я поїхав. Ну це то сенс, що ти приїжджав, на що ти приїжджав, подивитися, і можеш відео скинути, то саме, чи позвони хлопцю, спитай, що у вас там, та й все. Ну це ти приїхав на огневу позицію, пішов, перевірив, хлопці, а ну покажіть так, давай подивимо, перевірив, як вони обслужили цю гармату, чи вона обслужена, чи наскільки вона всередині чиста, як боєприпаси зберігаються, чи як вони посортовані, ці боєприпаси. Перевірив, то ж саме вивірку даже. От в мене є така тенденція, я люблю приїжджати, перевіряти вивірку. Хоча в мене визначено там певний інтервал, це там раз в тиждень, буває два рази в тиждень, в тиждень від інтенсивності стрільби, в мене вивірки обов'язково. Я буває приїжджаю там, люблю перевірити, у мене свій контрольний рівень, свої там викрутки, це нюанси. Собі стою і сам перевіряю вивірку. Це таке моя прихоть. Я приїжджаю, от. І це теж воно ж не займає п'ять хвилин. Це ти можеш побути на позиції дві години, там, півтори години, там. Як таке. Поки з хлопцями поговорив, кави з ними, хлопці, що там, там, ну, може хтось боїться сказати про якісь свої проблеми там своєму командиру батареї чи взводу, там, може він розкаже. Але такого не було, в принципі, всі там розуміють, всі люди, як то кажуть. От, і ти виходиш, ти виїжджаєш з позиції, там, п'ята година, шоста. Ну ти в таку світлу пору, ну, я, я не їжджу по позиціям далі. Я от день, там, я беру одну позицію. Якщо, розумію, мені треба в день забрати дві позиції, значить я вечір виїжджаю на іншу позицію. Бо якщо по, по дню тако кататися, там, плюс пилюка ж піднімається, ну, просто засвітити свої позиції, просто бо ти хотів поїхати передивитися щось, ну, це якось, ну, воно недобре. Того отак. Плюс треба теж розуміти, куди ти поїдеш. Можна ще ж виїжджати, це я говорю про вогневі позиції артилерії. Ну ще є ж точки взльоту Б П Л А, які теж треба відвідувати, там, проїжджати. Спостережні пункти теж. На спостережний пункт взагалі тяжко заїхати, бо він знаходиться ближче. Це ти заїжджаєш, йдеш пішки сіки там, і так само виходиш бігенько і їдеш. Ну. Так що все в залежності день. Плюс, якщо тобі не треба, то у тебе є Сьогодні тобі не треба виїжджати, бо ти працюєш на К С П, теж вже ж по-іншому. Там по-іншому ти прокидаєшся, вже там в п'ятій прокидаєшся, якраз в доповіді всі поробив. Туди поки перевірив всі документації, кави попили, як то кажуть, зранку, і до роботи. Плюс є ж, відповідно, наради, якісь збори, де їздити, вирішувати питання, перевіряти там інші. Не то, що тільки бойова робота в тебе на командирі, так і тили, відповідно, забезпечення підрозділів, як там, як певну задачу, там обшивають машини, як машини обшиваються, і на якій вони стадії, на якій підготовці стадії запасні вогневі позиції. Там дуже багато нюансів. Ну, повернувся, там, передівся, як то кажуть, бронежилет скинув, там, переодів форму, бо ти весь в пилюці приїжджаєш, там, сходив в душ, попив то ж саме кави, поснідав, та й тут робота, бойова робота. Дивишся, що по стрільбі, як може щось продумати. Таке більше. Не, то не значить, що ти от, все, ти приїхав, тобі треба продумати, ти сидиш і цілий день думаєш. Подумав, подзвонив, пореком... ну, поспілкувався, може в інших щось, може ще щось, продумав, може десь дістати там той, що тобі не вистачає. Ну, от таке більше нюанси. То, звісно, зі всіма сусідами справа, зліва, наших бригад, ну, це таке. Допомагаємо теж, чим можемо, там, дзвонимо. Брат, треба допомогти тим, тим є. Ну є, куди підвезти? Я приїду, сам заберу. Ну давай, якщо недалеко приїжджай, ні, то виїдемо, заберемо. Сусідам справа теж кажу, зліва, так що це не проблема. Бригади зліва, справа, з артпідрозділом ми здзвонюємося, там, я кажу, пару раз на тиждень. Там от він каже, мені потрібно там по батарейкам, спаркам допомогти. Питань нема, стільки треба, стільки, стільки, давай, потім розберемося. Є можливість мені допомогти. От мені треба було недавно допомогу там провести евакуацію. Просто закрити, наносити вогневе ураження по точкам зльоту Б П Л А, поки машина їхала на евакуацію, щоб еф пі вішки не могли застосовувати, так само і скид. Подзвонив до сусіда, можеш допомогти? Да, питань немає. У мене такі точки, в тебе що є, в нього такі точки. Давай, в такій годині працюємо з таким інтервалом. Каже, добре, я теж. Все, працюємо, працюємо, кажу, все, машина від'їхала. Каже, хорошо, я ще там два снаряда попрацюю, щоб вже не догнали. Все. І евакуація провелась настільки, що навіть хлопці кажуть, ні одна еф пі вішка не влетіла. Все лежало, каже, спокійно заїхали, бігом забрали і уїхали. Каже, ні еф пі вішки, ні мавіка, нічого не гуділо. Коли ви там злагоджено працюєте, знайшли якось спільної думки і спільного рішення, ж, відповідно, всі люди, в кожного у нас своя думка. Да, можуть бути якісь там розбіжності, різні думки, от, але щоб сваритися, так, ну, не доходиться. Всі ми розуміємо, чому ми сюди прийшли і що треба робити. То, що ми посваримося за хлопним дверима там, чи погрюкаємо по столі, робота не зробиться і нічого не зміниться. Тільки ми спортимо свій настрій, е, стосунки і розійдемося, але роботи не буде. Ну, мені от не подобається то-то, там, тобі то, давай щось спільне думай. Можемо щось, або мій варіант більше, або його варіант, або щось спільне, або взагалі третій. Продумаємо, хтось підкине ідею, там, або самі подумаємо, придумаємо. Третій варіант, що він мені і йому ну, достойний, все, це таке.
Ну та, у нас котики два, два хлопця, вони вже такі трошки доросленькі, бешкетують, бігають тут. Але жили вони з нами в бліндажах, але в нас кухня на вулиці, повар готує і тут столова, відповідно, поїв і пішов назад в бліндаж, щоб там не розносити це все. І вони тут собі гуляють, бавляться і їх відповідно і підгодовують тут. Так вони, от дійсно випадок, коли там перед прильотами там каби чи касети десь будуть лягати, зразу коти забігають в бліндаж. І буває по-різному, буває там через п'ять хвилин, через десять, буває за півгодини прильоти. Ну, дійсно, коли там хлопці кажуть, коти в бліндажі, все, ми вже теж там курити, та ми почекаємо, там, вийдуть. І дійсно прильоти закінчуються, там хвилин десять-п'ятнадцять, вони знов до кухні. Вони тут і сплять, і живуть. А от тільки за прильоти зразу в бліндаж йдуть. Ну, сидиш там сумний чи замучений, він прийшов з тобою, починає гратися, вже якось легше, відволікся. По ситуації. Ну, ходять, відповідно, що ходять, це відпустку не ходити. Кожен хоче відпустку. Не так, звісно, якби тобі хотілося там, я хочу в такий день відпустку, там, чи в такий місяць. Там. Вибач, зараз ситуація не дозволяє. Та й більшості ми так, щоб люди відходили відпустку. Ну, ми то там управління, штаб, це вже таке в другу чергу може піти. Нам легше, бо ми не сидимо на позиціях, хлопці постійно там в бліндажах. Е, під, не скажу, що постійно під обстрілом, але теж їм достається. Хоча вони і мають зміну, там міняються. Рідко, звісно, міняються, бо людей не сильно вистачає, але міняються. І щоб от підходить чоловік, в мене там жінка їде, я підстроюсь, бо в мене жінка буде за кордон виїжджати там на роботу, там дочка приїжджає за кордону. Ну і ми там міняємо, кажу так, заступнику, ти не поїдеш, поїде цей, бо у нас от тільки така кількість ми можемо відпустити, щоб зб-, зберегти боєздатність. Поїде цей, ти поки що тут почекай трошки. Всі розуміють, ці люди.